Вітаю! Розглянемо задачі на розрахунки за хімічними рівняннями в разі надлишку реагентів, або простіше задачі на надлишок. Коли е, відбувається хімічна взаємодія між речовинами, їх необхідно брати в стехіометричній кількості, тобто тій кількості, які відповідають співвідношенню в рівнянні реакції. А якщо ж одна з речовин, наприклад, взята надлишку, її забагато, то розрахунки проводять за іншою речовиною, та за тією, яка прореагувала повністю, або е, якої навіть нестача. Задачі на надлишок завжди мають в умові дані про обидві речовини, які реагують між собою, чи то об'єми, чи то маси, чи то маса і об'єм, чи то кількості речовин. Задачі так ми розв'язуємо, що спочатку пишемо рівняння взаємодії, рівняння хімічної реакції взаємодії цих речовин, які нам дано відомості в умові. Потім шукаємо кількості речовин цих, які вступають в взаємодію, потім дивимося співвідношення вже за рівнянням реакції, порівнюємо співвідношення кількостей речовин і робимо, визначаємо, яка прореагувала повністю, а яка в надлишку. Розрахунок робимо далі вже як за рівнянням хімічної реакції задачу розв'язуємо за тією речовиною, яка прореагувала повністю або якої менше, умовно кажучи, в нестачі вона. Для одержання, задача для одержання амоніаку взяли газову суміш, яка містить п'ятнадцять метрів кубічних азоту і п'ятнадцять метрів кубічних водню. Обчислити об'єм амоніаку, який можна отримати з цієї кількості реагентів. Вимірювання об'ємів проводили за однакових умов. Перше, що ми робимо, це пишемо рівняння реакції взаємодії обидвох речовин азоту і водню з утворенням амоніаку. ен два плюс аш два, ен аш три утворюється. Тепер шукаємо кількості речовин е, цих, які взаємодіють, тобто азоту і водню, маючи формулу, що кількість речовини дорівнює об'єм, який нам дано за, за умовою, поділено на молярний об'єм. Оскільки ми маємо справу в цій задачі з газоподібними речовинами, то тут є таке значення е, молярного об'єму для всіх газів однаково двадцять чотири цілих двадцять дві цілих чотири десятих літра моль, або зручніше в нашому випадку брати метри кубічні на моль. Отже, знаходимо кількості речовин азоту і водню, оскільки нам дані, дані однакові умови, молярний об'єм за однакових умов так само однаковий, тому вийшло кількості речовин і азоту, і водню нуль цілих шістдесят сім сотих моль. Тепер повертаємося до нашого рівняння реакції, дивимося співвідношення кількості речовин. Ну, як коефіцієнти тут, так? Тобто За рівнянням реакції кількість речовини азоту до водню дорівнює один до трьох, бо в хімії, якщо тут нічого немає, то це один, ми не пишемо, не прийнято писати один коефіцієнт. Тобто співвідношення е, кількості речовини азоту до кількості речовини водню один до трьох. У нас оце співвідношення стехіометричне за рівнянням хімічної реакції, це можна назвати умовно, нам треба таке співвідношення на один моль азоту три молі водню. А у нас вийшло співвідношення один до одного, тому що однакові. Тобто, якщо нам потрібно на один моль азоту аж три молі водню, це означає, що азоту у нас надлишку, а водню в нестачі, або прореагував він повністю той, який є, отже, розрахунок робимо за воднем. Повертаємося знову до нашого рівняння реакції. Над воднем пишемо нуль цілих шістдесят сім сотих моль, тут х моль. Для того, щоб знайти об'єм амоніаку, спочатку знайдемо за рівнянням хімічної реакції кількість речовини, а потім вже знайдемо об'єм. Так, тепер коефіцієнти. Біля водню у нас три, біля амоніаку два. Тому, щоб знайти кількість речовини амоніаку, треба кількість речовини водню шістдесят сім сотих в даній умові помножити на два, поділити на три, і це буде нуль цілих сорок п'ять сотих моль. Тепер, маючи кількість речовини амоніаку, можемо знайти об'єм. Об'єм дорівнює кількість речовини помножений на молярний об'єм, нуль цілих сорок п'ять сотих моль на двадцять дві цілих чотири десятих метра кубічна на моль буде десять метрів кубічних амоніаку. Дякую за увагу!